Корми для малих та дорослих тварин у спеціалізованому магазині в районі автовокзалу. Сьогодні корми для ваших улюбленців, котиків, собачок, попугайчиків, рибок, а також для свинок, курчаток, дорослої птиці перетворилися на необхідність. Така їжа чи добавки до неї не потребують приготування чи особливих умов зберігання. Важливо, що такий раціон забезпечує тваринам правильний баланс поживних елементів. Ми пропонуємо корми сухі та вологі, у фасуванні з різною вагою, для тварин різного віку і з різними потребами. Завітайте та оберіть найбільш необхідне для ваших улюбленців і тварин. Висококваліфікований спеціаліст по кормах порадить раціон, що дасть можливість вашим тваринкам мати здоровий вигляд та набирати вагу не по днях, а по годинах. Ласкаво просимо!